Шість команд, один переможець. Могилів-Подільська, Вендичанська, Чернівецька, Муровано-Куриловецька, Яришівська та Ямпільська громади змагалися за можливість потрапити до обласного етапу змагань з футзалу проєкту президента України Володимира Зеленського «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч».
Сьогодні змагання з футзалу. Могилів-Подільська громада в себе приймає районні змагання. Представлені 6 команд з Могилів-Подільського району. Бажаю всім перемоги.
У Могилів-Подільській громаді триває районний етап змагань «Пліч-о-пліч». Сьогодні стартували із футзалу. Тож, зважаючи на те, що громади представили свої найкращі команди, у залі вирував дух суперництва та жага до перемоги.
Я очікую море задоволень та перемоги.
Я очікую, що буде дуже весело та запекла ігра.
Звісно, я хочу, щоб ми перемогли, але це тут дуже сильні команди грають, і в нас є шанси, але тут деякі сильніші команди, ніж ми.
Я очікую хорошої гри.
Змагання «Пліч-о-пліч» дають можливість юним спортсменам проявити себе, сформувати лідерські якості, поспілкуватися та навчитися командної роботи. На цьому наголошували організатори під час урочистого відкриття. Далі на юних футзалістів-переможців чекає обласний етап всеукраїнських шкільних ліг. Тож побажаємо їм успіху та подальших перемог.